Яка найбільша країна в Європі?
Україна.
Ну, наполовину це і Росія, наполовину в Європі. А, в Європі? Я не знаю.
Польща межує з цією країною.
В мене географія вже є. Польща межує з країною якою? А, Україна! Я щось перепрошую.
Перепутав.
Так, ви так підійшли. Не прогрузився.
Неочікувано.
Так, не прогрузився.
Не пам'ятаю, можливо, Німеччина, Польща. Що біля Польщі знаходиться? Чехія. Ні, ні, не Чехія, це кордон має бути. Норвегія, Італія, це межує не з тим, Румунія, Амстердам. Не пам'ятаю. Це Україна.
До побачення. В Європі. Угу. Я без шансів. Україна є.
Або Франція, або Україна.
Треба вибрати, яка.
Бля. Україна, напевно.